За годину до опівночі ніжну матерію тиші на околиці столиці нещадно розірвав гуркіт і скрегіт металу. На вузенькій дорозі зіткнулися дві автівки – «Жигулі» та «Фіат Добло». Зі слів свідків та учасників аварії, все сталося так. «Фіат Добло» повільно рухається у своїй смузі. Раптом з темряви на зустрічну смугу, по якій їде «Фіат», вилітають «Жигулі» і таранять Добло лоб у лоб. Від лобового зіткнення автівки пом'яло та розкидало обабіч вузенької траси. Після писку гальм, моторошного звуку від удару машин, що мнуть одна одну, на коротку мить знову запанувала тиша. Вже зовсім скоро її нещадно розігнали сирени автівок швидкої та рятувальників. Без постраждалих не обійшлося. У «Жигулях», окрім водія, їхало троє пасажирів. Всі вони, на щастя, вижили, але серйозно травмувалися. Їх затисло у салоні, але випадкові свідки витягли травмованих ще до приїзду рятувальників. Коли наш кореспондент прибув на місце аварії, постраждалих з ВАЗу якраз забирали до лікарні. А от про обставини моторошного Д Т П нам розповів водій «Фіата».
Їхав я по своїй полосі, тут дорога погана, через то і рухався не швидко, десь ну, кілометрів сорок, може на сорок п'ять їхав.
Керманич Добло говорить, що навіть не встиг зрозуміти, звідки прямо перед ним з'явилися «Жигулі».
Мені просто лоб в лоб назустріч машина, яка не їхала, просто летіла. Я навіть не розібрав одразу, яка машина, просто засліпила зразу фарами і, і раптово сильний удар.
Водію «Фіата» та його пасажиру пощастило більше. Вони були пристебнуті пасками, та й подушки безпеки вчасно спрацювали. Чоловіки майже не травмувалися і відмовилися від госпіталізації. Всім, хто був у «Жигулях», пощастило менше. Проте водій «Фіата» говорить, що керманич ВАЗу сам занапастив себе. Мовляв, всі люди в салоні «Жигулів» були добряче на підпитку.
Всі були в алкогольному п'янінні.
Було видно без всяких експертиз, да?
Да, да, і, і так і лікарі сказали швидкої, які забирали їх.
Інспекторам Державтоінспекції доведеться з'ясувати всі обставини аварії. А ви можете більше дізнатися про цю автопригоду на офіційному каналі «Магнолія Т В» в Ютубі.